Доброго дня. Доброго. Бачимо правопорушення з боку секретаря Подільської міської ради Олега.
Вам же систематично не надавали вже відповідь, да, по цьому службовому автомобілю?
Систематично.
Ну ви ж казали, що там у лікарню ще.
Ну, ви вказуєте, що вам треба письмову відповідь. Письмову відповідь вам же ж надавали з приводу цього автомобіля вже.
Чому він е, заїжджає під знак три двадцять один
Е, з... Чому він заїжджає?
і три один?
Ніхто мені не казав. Відповідь я нічого не отримав.
Ну, значить, відповідь не отримали.
Ну. А що, а, а що ми дозволяємо щось?
Проігнорували, не прочитали. Ну, так.
Що? Що саме?
Чому дозволяє?
Да.
Тому що службовий автомобіль на балансі відсутній адміністрації Подільської.
Ну, це передбачено законом, що якщо присутній службовий автомобіль, може, може, можна на приватному порушувати.
І тому е, чоловік користується автомобілем, зазначений, що ви зазна- зазначили в реєстрації.
Ну. Ну. А де передбачено, що якщо службового автівки немає, то можна на приватному порушувати?
Передбачено, відповідь прочитайте. Якщо ви ігноруєте, е, ви хочете відповідь, ви ігноруєте і читаєте.
А як, як, а, а чому я ігнорую?
Тому що вам повідомляли, чому автомобіль.
Відки, а, ви, а відки ви знаєте, що не повідомляли? Я, я нічого не отримував.
М, тільки не знаю, вам було надано.
Ну, так я вам, ви не знаєте, я вам розповідаю, я нічого не отримував. Можете представитися, будь ласка?
Шевченко Олександр Станіславович, інспектор С Р П П Подільського РУП.
Можна ваше посвідчення?
Будь ласка.
Ще раз, Шевченко Олександр Станіславович.
Да. Знімати не треба було.
А, а чому не, я не знімаю, а фіксую, по-перше. По-друге, це законом не, П Д Р не передбачено, що якщо у нас немає службової автівки, тоді можна порушувати правила дорожнього руху. Тим більше є інші місця, де можна залишити автівку. Дивіться, він тут залишив і дав приклад іншим, бачите? Дав приклад іншим автівкам порушувати правила дорожнього руху. То він перше зупинився, інші побачили, що Аланський порушив, ой, і також залишили свої автівки. Бачите?
Анатолій, тут кожен день ці автівки заїжджають, і вже були виписані
Ну, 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 це, це, це,
Тут прац- працюють люди,
постанови, і тут же були.
ну, це вже тоді ваша, ну,
Ці, ну, ми ж не можемо тут стояти постійно
розгружають товар.
тоді, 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 тоді це, це, а, постійно, да?
тут під одним знаком.
Ну, тоді, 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 тоді ви не допрацьовуєте, тоді, тоді ви не допрацьовуєте.
Постійно не можемо стояти. Це просто, ну,
Але зараз мовиться про те, що е, секретар е, міського голови подає, дає приклад поганий.
Дивіться, ми вам надамо відповідь, і ви прочитаєте відповідь, що там буде зазначено.
Так.
Вам вже надавали відповідь, ви бачите, не читали чи не отримали.
І, і, я, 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 я не отримував. Я, я,
Ну, вам була відповідь відправлена.
але ще, ще, ще раз хочу наголосити, що правила дорожнього руху не передбачено, що якщо немає службової автівки, тоді можна на, на власному авто порушити правила дорожнього руху.
Є акти, нормативні акти, підакти, де передбачено, що автомобіль може заїхати, і там прописано, чому автомобіль цей заїжджає.
Можна дати посилання?
Ну ми ж вам відповідь надамо, ми ж повідомили.
На зараз не можете? На...
Зараз не можу.
Не пам'ятаєте?
О, бачите, о- от
Був офіційний запрос до Подільської адміністрації, і вам було надано відповідь. Згідно їхнього, згідно їхньої відповіді було надано вам відповідь.
я не отримував нічого. Я нічого не отримував. Вони навмисно гають час, аби там строки, терміни закінчились, щоб мені ускладнювало це, це їхні рішення оскаржувати.
Ні, ні, ніхто адмінвідповідальність ніхто не, не хоче уйти, а в дійсності надали відповідь.
Ну, я, я, ну, якщо я не отримував, там же ж терміни є у кожного, і кожної відповіді має є термін на, на оскарження. А вони, от, якщо е, щодо лі- лікарні, там надо відповідь,
Там в рамках терміну вам надали були відповідь. Я вам кажу, що надали, я не знаю, чому ви не отримали.
то ви, ви не знаєте, що надали мені.
Ні, я знаю, що надали.
Звідки ви знаєте?
Ну тому що.
Ходьте сюди.
Давайте поясню вас вже.
Так ви, так ви не, не будете чекати порушника?
Кого чекати? Ми нікуди не уїжджаємо.
Порушника? Ні, взагалі, я вас прос...
Це буде на додатковому розгляді, щоб вам надати відповідь, щоб ви ознайомились.
Взагалі чекаємо. Поки почекаємо, але ж не знаємо, який час тривало. Ми не м- довго тут стояти не можемо.
Хай начальник поліції, там у нього ж є зв'язки, хай йому зателефонує та скаже, що навіщо він е, дає приклад поганий містянам. Я, я думаю, чому так багато порушень е, у місті? А тому що секретар дає приклад, і не тільки він, до речі, тут також тут була, е, зупинялась цей діл, діловод, там, як, як її прізвище зараз не згадаю.
Суб'єктивна ваша думка.
І...
Ну, підходьте до інспектора, надавайте пояснення.
Добре. Тобто, що він може завжди використовувати свою посаду і порушити правила дорожнього руху, я не розумію, не...
Ну, прочитайте П Д Р, там вісім чотири і е, по цих знаках, хто відклоняється від того, що може проїхати.
Хто тут мешкає або, або попрацює, так, але він тут не працює.
Безперешкодно. Так. Він не працює, він обслуговує, обслуговує тим, він контроль, контролюючий орган, який має право безперешкодно приїхати і контролювати е, громадян, які тут працюють.
Що він, що він тут, що, що, що він тут обслуговує? Магазин обслуговує що?
Ситуацію, яка тут відбувається.
Що він контролюючий орган?
Перевіряючий орган. Так.
<laughs> Що за маячня взагалі? Що він може, він може катати лише своє, де,
Здійснити перевірку негласним чином, заїхати на територію.
так, на територію ринка може заїхати, бо це комунальне підприємство ринок. А на сільськогосподарське немає е, комунальних підприємств. Тут лише приватні магазини. Тобто зараз я бачу ваш настрій, і ви хочете, ви його захисник, можливо? Захищаєте його? Я не розумію вашу, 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 вашу діяльність вашу.
Мені взагалі, взагалі здається, що ви теж не розумієте, що ми вам повідомляємо. Ну,
Е, перше, це не комунальне підприємство. Тут е, поруч немає комунальних підприємств, по-перше. По-друге, е, він має бути на службовому авто. Тоді це якось ще можна пов'язати це. Але якщо він на приватному авто, до речі, сьогодні субота, до речі, вихідний день.
офіційно це не вихідний день.
Включайте, там нема.
Не вихідний?
Неділя офіційно вихідний день.
А субота ні.
Ні.
Тобто він в суботу може порушувати.
Все, я вас зніму.
Отже, поліція, ну, в змові, я вважаю, це моя думка, що вони по змові працюють на, на відмазування. Бо якщо ви порушите, на вас складуть протокол. А якщо албанський, він не знаходиться на комунальному підприємстві, е, він міг заїхати на ринок, щоб йому там потрібно. А тут навколо тут лише приватні магазини, і його тут немає магазину. Але він дозволяє собі давати такий поганий приклад містом, мешканцям міста Подільська. Харі Крішна.